Що ви не знали про Лесю Українку? Пропонуємо п'ять цікавих фактів. Якби Леся жила у наш час, її б точно назвали дитина Індіго. Почала читати вона у чотири роки, а перший вірш написала у дев'ятирічному віці. В дитинстві Леся була дуже близька зі старшим братом Михайлом. В родинному колі їх навіть називали Мишолосіє. Леся гарно малювала, любила зображувати море, але, на жаль, зберіглась лише одна картина «Мати й дитина». Останні роки життя очі Лесі Українки набули неземного блакитного кольору. Цей факт дивував усіх навкруги, адже до цього вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Творчість Лесі Українки назавжди залишиться невичерпним джерелом натхнення та мудрості для нащадків. Нехай її поетичний дух завжди буде з нами, нагадуючи про красу нашої рідної мови.